Вітаю, громада! Вихідні для нашої громади пройшли мирно та спокійно. Хочу заспокоїти наших мешканців. Звуки реактивних двигунів, що було чутно вночі на території нашої громади, належали винищувачу Збройних сил України, який здійснював бойове чергування у повітряному просторі. Наприкінці минулого тижня ми провели онлайн-засідання сесії міської ради, на якому були присутні двадцять депутатів. На порядку денному стояло лише чотири питання, серед яких внесення змін до бюджету, а саме виділення коштів на придбання комунальної техніки, автовишки для ка пе «Жилсервіс» та лабораторного обладнання, які передбачені як співфінансування в рамках нашої перемоги в обласному конкурсі «Разом в майбутнє», а також кошти для територіальної оборони області, внесені зміни до відповідних програм. Силами ка пе «Жилсервіс» продовжується наведення ладу на вулицях нашої громади. Також на цьому тижні розпочали роботу з монтажу мосту на Сиваші між вулицями Сивашська та Олексіївська. Також хочу повідомити, що дев'ятого квітня завершився перший етап громадських слухань щодо перейменування міста Первомайське Харківської області. Фаворитами онлайн-голосування є назви Хлібодар та Холодноярськ. Вже зараз зрозуміло, що саме вони увійдуть у другий тур голосування. На цьому тижні будуть підраховані голоси, які віддавалися офлайн в центрі надання адміністративних послуг та оприлюднені на офіційних джерелах в соціальних мережах. Також на вихідних на спортивному майданчику «Фокангар» відбулося не менш захоплююча подія – фінал відкритої першості Первомайської Д Ю С Ш з футболу. В фіналі виборювали перемогу команди «Медик» та команда «Хаймарс». З рахунком сім п'ять перемогу за кубок здобула команда «Медик». Дякую командам та організаторам за видовищний матч та окрема подяка нашим Збройним силам України за те, що дають нам змогу жити звичайним життям. Шановна громада, пам'ятайте, що кожен день миру в громаді – це чиєсь життя та здоров'я на фронті. Не забуваємо про це та допомагаємо нашій армії всім, всіма можливими засобами. Бажаю всім мирного та продуктивного робочого тижня. Віримо в Зе Се У, все буде Україна!